Звісно, ензимні пудри всі різні. Дівчата, яка різниця? Фірма Сойка випустила ензимну пудру, яка підходить дівчатам любого віку, від дванадцяти і до... <laughs> І хай мама тридцять п'ять не хвилюється, що вона також бере дончину ензимну пудру. Ензимна пудра із лінійки Well Age, вона йде проти зморшок. Тобто вона вже підходить дівчатам після тридцяти п'яти років. На це також треба звернути увагу.
Починаю першою за те, що пудру лінійки Will Age. Очищую личко міцеляркою, потім вмиваюсь. Шкіра має бути обов'язково вологою. Висипаю на долоньку, беру пальчиками та круговими рухами масажую шкіру, особливу увагу приділяючи Т-зоні. Пудра має відлущувальну дію, зменшує пігментацію, вирівнює колір, забезпечує ліфтінг-ефект, стимулює обмінні процеси втомленої шкіри. Тепер ензимна пудра з екстрактами центели та алої від Сойка. Пудра має дуже зручне пакування, насипаю на долоньку, а потім спінюю на вологій шкірі обличчя. Пудра містить АХ-кислоти, які делікатно відлущують та не травмують шкіру. Алантоїн, екстракт алої та центели заспокоюють та зволожують. Бетаїн зберігає природній баланс вологи, а ще вона містить в своєму складі ферменти папаїну та бромелайну, делікатно видаляє ороговілі клітини, забруднення та надлишок себуму. Ну а тепер порівнюю, шкіра ніжна та гладенька і там, і там. Але як володарка комбінованої шкіри мені подобається ефект після ензимної від Сойки. Вона наче звужує пори. Використовую ензимну пудру два рази на тиждень, а ще обов'язково очищую шкіру шиї та декольте.